Що таке співфінансування здобуття вищої освіти або, говорячи простими словами, гранти на навчання? У Верховній Раді зареєстрований законопроект, розроблений Кабінетом міністрів щодо запровадження грантів на навчання. Що це таке? Зараз у нас є дві форми навчання. Це бюджетна, коли держава повністю покриває вартість навчання, і контрактна, коли батьки або ж то самі студенти оплачують вартість свого навчання. Ця ж форма пропонує часткове покриття вартості навчання в залежності від результатів зовнішнього незалежного оцінювання або ж то національного мультипредметного тесту. Говорячи простими словами, якщо ви гарно здали ЗНО і отримали високий результат, ви отримуєте 100% фінансування державою здобуття певної спеціальності у будь-якому університеті і навіть приватному. Якщо ви отримали середній результат, вам держава покриває певний відсоток вартості вашого навчання – 70, 60, 50, в залежності від спеціальності і залежно від ваших результатів. Як було раніше? Була певна несправедливість, як на мене. Ви отримали результат зовнішнього незалежного оцінювання, до прикладу, 180 балів. І ви отримали державне місце навчання в університеті. Наступний же ж за вами в рейтингу отримав 179,8 результату ЗНО. І він уже не має державного місця, а повністю самостійно оплачує своє навчання. Як на мене, розрив зовсім невеликий і трішки є певна несправедливість. За нинішньою ж системою студент, який отримав трішки нижчий бал, матиме компенсацію навчання від держави, до прикладу, 70%, 80%, все залежатиме від того, яка спеціальність і який ваш рейтинговий бал. Крім того, залишається і державне замовлення на спеціальності, які потребує держава. Це, до прикладу, лікарі, вчителі чи то інженери. Як ви ставитеся до таких новацій, ви можете написати в коментарях.